Софійка та Зефір у країні тіней. Одного вечора, коли сонечко вже сховалося за обрій, Софійка разом із Зефіром сиділи у своїй кімнаті. Дівчинка малювала, а Зефір, її вірний песик, лежав поруч, інколи ліниво махаючи хвостиком. «Софійко, пора спати», – покликала мама. Софійка зітхнула, адже вона любила вечірні казки. Але щось цього разу її тривожило. Як тільки мама вимкнула світло, тіні в кімнаті стали довшими, а знайомі речі набули дивних форм. «Зефіре, ти теж це бачиш?» – прошепотіла Софійка, міцно притискаючи улюблену ковдру. Зефір насторожив вуха і тихо заскулив. Софійка уявила, що під ліжком може ховатися щось страшне, а шафа тепер виглядає як велетенський монстр із роззявленою пащею. «Я не можу заснути», – тихо сказала вона. Зефір підняв голову, подивився на Софійку, а потім раптом підскочив і з гавком кинувся на тінь від стільця. Але нічого не сталося. Тінь залишалася на місці. «Може, ти знаєш, як подолати страх?» – запитала Софійка у свого друга. Зефір наче замислився, а потім зробив несподіване, підбіг до тіні, почав грайливо кружляти навколо неї та махати хвостом. «Хм», – пробурмотіла Софійка. «Тобі не страшно?» Зефір весело гавкнув і почав стрибати ще енергійніше. Софійка зрозуміла, що її відважний друг просто грається. «Ти хочеш сказати, що страх – це як гра?» Вона подивилася навколо. Її олівець, що впав на підлогу, відкидав довгу тінь. Але якщо підсвітити його ліхтариком, тінь змінювала форму. А якщо ми змінимо світло? Софійка взяла нічник і направила його в кут кімнати. Тіні одразу стали меншими і перестали нагадувати страшних монстрів. «Так ось чому справа!» – вигукнула вона. «Страхи живуть в нашій уяві, а якщо придивитися, то вони зовсім не страшні». Вона почала досліджувати кожну тінь у кімнаті. Ось лялька. Її коси утворювали дивні силуети. Ось стілець. Він більше не здавався страшним. А Зефір бігав поруч і радісно махав хвостом, ніби святкував перемогу. «Дякую, Зефіре!» – обійняла його Софійка.
Вона більше не боялася темряви. Тепер це була просто ніч, а поруч був її відданий друг, який навчив її дивитися страху у вічі. Софійка закуталася в ковдру, а Зефір ліг поряд, задоволено сопівши. Дівчинка усміхнулася і заснула, знаючи, що жодні тіні більше її не лякають. «Добраніч, Зефіре», – прошепотіла вона. А її песик тихо підняв голову, ніби відповідаючи «Спи спокійно». І страх зник назавжди. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!